Вітаю вас! Ще одне коротеньке буквально відео. Порада для тих, хто не знає, що робити, і хто боїться наважитись виїхати з холоду. Хто боїться виїхати з холоду, наважитись важко. Давайте, порада психологічна. Якщо вам страшно виїхати, побачте позитив. Вибір. Це завжди важко. Відпустіть. Просто відпустіть ситуацію. Дивіться, є проблема. Вона є. Ви не можете стрибнути вище її. Не забувайте про це. Сумбур в голові, зібрати думки, не жити в ілюзіях. Багато ілюзій, що ви закутаєтесь в одіялко і стане краще. Любі мої, не живіть в ілюзіях. На жаль, я сама живу в Харкові, в мене проблеми у родичів з опаленням. Ми вирішуємо ці питання зараз. І вирішуємо досить кардинально з переїздами, з усім. Звісно, ніхто нічого не хоче, але все буде добре. Запам'ятайте це, все буде добре. Все одно, що б не говорили. Будь ласка, не хвилюємось. Так, порада. Хто боїться виїхати через холод? Хто боїться виїхати через холод? Порада для вас. Ану. Не обманюємо себе, думаємо не тільки про себе і знімаємо рожеві окуляри. Як мінімум, Київ і Харків. Важко. Треба. Підняли жопу, і вибір завжди за вами. Але потім відповідальність також на вас за все. Розумієте, що Харків робить максимум. Ось що правда, то правда. Але ми також повинні допомагати своїми діями. На жаль, така ситуація склалася. Враховуємо все навкруги.